Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати перше замовлення з компанією Avon в році, з першого каталогу, ось такого, двадцять п'ятий рік, січень місяць. Тому давайте почнемо по порядку, як зазвичай спочатку з каталогу, по сторіночкам, що в мене замовили клієнти. Перше це було моє замовлення. Я приймала участь в акції «Різдвяна казка». Треба було замовити в каталозі грудень на суму від тисячі гривень, щоб там був один продукт з даних от сторінок чотириста сорок сім. І в січні місяці з першого по п'ятнадцяте при замовленні на суму від п'ятсот гривень можна було отримати ось такі подарунки. Якщо в січні було замовлення на тисячу гривень, можна було ось такі подарунки отримати. На дві тисячі можна ось такі подарунки отримати за двісті сорок дев'ять гривень. І там по ходу вже, якщо за три тисячі, то або один такий і один такий, або три таких. Я вибрала, у мене було три тисячі, я вибрала три подарунка першого рівня. Перший подарунок за сто сорок дев'ять гривень – це ось такий набір, який складався з відновлювального лосьйону для тіла з олією кокоса в об'ємі чотириста мілілітрів та два в одному засіб для прийняття ванни та душа, лаванда та імбир. Ось такі це продукти. Лосьйон для тіла, класичний, вже довго є в компанії. Та ось небюджетна серія лаванда та імбир з екстрактами імбира та сандалового дерева. Екстракт, еліксир тут пише, величезний об'єм п'ятсот мілілітрів. Я буду використовувати як гель для душу, як надоїсть, можливо, як рідке мило. Ось склад, кому цікаво. Має приємний аромат лаванди з нотками імбирю, приємний такий, свіжо насичений, навіть не знаю, як правильно писати, класний такий аромат. Дуже рада, що його замовила. Собі це буде в запас, який, можливо, хтось придбати захоче, комусь подобається, а це в своє користування візьму. І наступні два вже було набора. Це набір другий, який складався з туші для вій «Магічний вигін», чорніша чорного, та губної помади Леді, відтінок «Ікона стилю». Ось такий даний відтінок. У мене часто замовляють туші. Помади не так часто, а туші частіше. Тому я вирішила з запасу собі взяти ось такі дві туші. Wonder. Так, ось ці тушки. І дві, колись це були бюджетні помадки. Зараз все вже не бюджетне. Totally Pink відтінок. Зафольговані приходять. Також хай побуде поки в запасиках. двадцять четвертий рік виготовлення. Свіженькі, побудуть в запасиках, можливо, хтось захоче придбати. Так, ось так. Наступне це буде вже також моє замовлення. Мене зацікавила ось така маска для обличчя від е, лінійка ен ю. Е, Маска для обличчя зволоження та пружність з гіалуроновою кислотою. Вона має зволожити шкіру лише за десять хвилин. До складу входить два типи гіалуронової кислоти, що сприяють кращому проникненню у шкіру, забезпечують максимальні результати.
Ось така ціна була. сто дев'яносто дев'ять гривень, плюс десять відсотків знижки була за придбання будь-якого продукту з сторіночок, а саме це треба було придбати щось із серії N U. І я вирішила собі в запаси придбати, також класна була ціна, але тут вже була ваша повна знижка. Я придбала ось такий крем для шкіри навколо очей «Максимальне сяйво» з комплексом вітаміну С, антиоксидантами, яка е, знижує наявність темних кіл під очима та наповнює шкіру навколо очей енергією, освітлює та помітно зменшує ці кола. Ціна її була сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілі, п'ятнадцять мілілітрів, боже, п'ятсот мілілітрів, говорю. Це було б взагалі на десять років, мабуть, користування. Тому перше, що я вам покажу, це в мене вже є така в запасах, тому ще буде одна така в запасиках. Ось така кремчик для шкіри навколо очей. Ставити, можливо. І масочка. Все приходить заслюдовано. Маску ми відкриємо, подивимось, тому що масок в мене практично в запасах немає. І я придбала, щоб зразу користуватись. Так, ножнички в мене є. Так, давайте глянемо. Так. Фокус, фокус. Так, інформація ось є. Інструкція всередині. Склад. Кого цікавить, хто може звертав увагу, українською є. Так, давайте її подивимось. Напевно, в наступному місяці, а можливо в цьому побачу, що там у мене по запасах є. Я планую взяти вже щось таке використання, бо в мене на даний момент пілінг кислотний і глиняна масочка, то мені хочеться зволоження. Ще користуюся тканинними масками, але так. Дуже класний матовий такий флакончик. Інструкція як додаток до, не знаю, не маску наносити, а самоліт, літак водити треба. На різних мовах, українською ось написано, що має маска зробити. Так, її треба нанести ручки до грошей. Нанести на десять хвилин та видалити серветкою. Три рази на тиждень користуватися. Різними мовами тут інструкція. Так. Так. Вона не заслюдована. Приходить масочка. Так, вона ось прозора, голубого відтінку. Немає ніякого аромату. Така щільненька. Ну, практично, немає там легенький-легенький такий нейтральний аромат. Ось така прозора масочка. Наносите на десять хвилин на обличчя, потім не змивайте, а витерте серветкою. Не знаю, може потім і не потрібно наносити ніякий, вона гарно зволожить ніякий е, засіб зволожувальний типу крему чи щось іншого. Вже подальші дії після використання даної масочки зможу вам сказати в порожніх пляшечках в своєму відео. Так, так, це мої товарчики. Наступне, що в мене замовили клієнти, не так часто замовляють, але все ж таки було в мене в замовленні. Парфумована водичка Incandessence, класична, в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, ціна в каталозі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Всі вони знають, це не один рік вона в компанії, приходить не заслюдована.
Хто ще не знає, ось так виглядає флакончик сам. Дуже класно, приємно, солоденько пахне. Є багато любителів даного парфюму. Тому ось так замовили. Наступне, що зацікавило моїх клієнтів, це славнозвісні набори. Не одне моє замовлення не обходиться без даних наборів. В, від одного до декілька е, екземплярів його купують. Тому цього разу в кількості двох штук було придбано ось такий набір, такий три в одному. Ціна його була триста сорок дев'ять гривень. І він складався з туалетної водички Pur Blanca Elegance в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, шампуня два в одному, е, кондиціонер, шампунь-кондиціонер «Природна свіжість» з лавандою та кропивою, та освіжаючим очищувальним засобом для жіночої інтимної гігієни з вітаміном Е в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів без е, такого дозатора зверху. Так. Ось даний шампунь, в мене він користується дуже попитом. Наступне це ось такий інтим-гель, дві штучки. Так. І колись це також, повторюсь, була бюджетна серія Pur Blanca. Зараз це не бюджетні. Ціна її в каталозі, як всього набору, триста сорок дев'ять гривень. Воно приходить не заслюдована. двадцять четвертий рік виготовлення, грудень місяць. Як вийде відкрити, щоб показати, як виглядає флакончик, можливо, хтось не знає. Так, ось даний флакончик. Так, зараз, можливо, якщо не займе довго часу, я якось не дуже підготувалась, <clears throat> показати ноти даного парфюмчика. Ага, недалеко. Ось дивіться, триста сорок дев'ять гривень, ну тут вже повна знижка туалетної цієї водички, але все ж виходить дешевше. Я завжди прораховую, там десять відсотків знижка, тут повна знижка. Я завжди прораховую, чи є вигідний цей набір, чи вигідніше купити окремо, якщо клієнтці сподобалось. Тому в мене часто купують, так як знають, я, що я пропоную лише ті набори, які є вигідні. Аромати лісових ягід, жасмину та білий мускус. Тут є акорд основний, це мускусний, так як серія Pur Blanca є мускусною, тут прослуховуються нотки класичної пурбланки, але такі десь на далекому задньому плані. Тому хто не любить, кому не подобається класична пурбланка, ви будете відчувати ноти даного аромату в ароматі Elegance. Але якщо ви любите пурбланку або так нейтрально, можливо, відноситесь до даного парфюму, то раджу звернути увагу на придбання даного наборчику. Так, де закладочки закотилися. Наступне, що було у мене придбано, це також класика, гелі для душу в два ікс ель форматі, а саме об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. У мене було придбано чоловічий та жіночий гель. Чоловічий гель був придбаний «Тропічні джунглі» з шавлією та сандалом за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, трошки подвинемось. Ось даний гельчик. Тут мені подобається, що на, саме на об'ємах пише аромати, якщо, може, хтось не знає з чим. Аромат шавлії та сандалу. Йде з дозатором дуже класно, гелі густі. Даний гель є не кремової, а гелевої консистенції. І жіночий гель було придбано. Також в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Це щасливі моменти з нотами фрезії та гранату. Він уже йде кремовий, солодкуватий такий, дійсно жіночий, класний ароматик. Так, вмістимося ми, не вмістимося, будемо перекладатись. Як зробити, щоб все вмістити? Щоб ці халабуди не повалилися. Ось не знаю, де собі знайти місце для зйомок. Так. Наступне, що також було у мене замовлено. Це я бачу, що я пропустила закладочку. Так, знайшла, знайшла ще й швиденько. Ось такий матуючий бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять для комбінованої та жирної шкіри, який вирівнює тон та текстуру шкіри, матує, зволожує, має ес пе еф п'ятнадцять, можна користуватися влітку. Покриття є від легкого до середнього. У мене замовили відтінку світлий, з екстрактом, даний крем з екстрактом листя верби та рису, який маскує недоліки. Ціна вже на даний момент в каталозі двісті двадцять дев'ять гривень, колись, пам'ятаю, вони були по сто, по дев'яносто дев'ять. Ось даний кремчик, приходить він також не заслюдовано. Всі знають, як він виглядає. Так. Інструкція по використанню. І ось даний крем. Вистачає, в принципі, його надовго, часто купують мене постійні клієнти, які знають його і люблять, тому так купують. Так, далі, що було також замовлено? Це гелі для душу в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Була така акція також класна, якщо замовляєш один. Так, давайте ну трішки пошатаю вас, відсунемось. Так, вибачаюсь, але нічого не вміщається. Так, один, ціна тоді його була б сто вісімдесят дев'ять гривень. Якщо три купуєш, то кожен по сто двадцять дев'ять гривень. Це, в принципі, вигідно і хороша ціна була. Тому, значить так, придбали е, два гелі. Значить, один чисто чоловічий, один жін... і два унісекс. Так, перший це був гель для душу тропічні джунглі з шавлією та сандалом, такий, як в об'ємі п'ятсот, як в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів, тільки це в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Ось він такий гелевий, густий. Єдине, що мені не подобається в даних флакончиках, дуже тонкий пластик. Такий, що я завжди, як є вони в мене в замовленнях, переживаю, що при нагрузці великих флаконів він десь не тріснув і даний гель не витік. Так. Наступне був гель «Морська лагуна» з диньою та мускусом. Ага, зверніть увагу, сто двадцять дев'ять кожен, але якщо чоловічий вибираєте, то він буде сто сорок дев'ять гривень. Трішки якось вони неправильно написали, але вже ж. Значить, «Морська лагуна», диня та мускус. Такий аромат унісекс. Ось цей тут пошкодився, ось зверніть увагу, сплющився флакончик.
Такий бірюзовий відтінок, також густий, гелева консистенція. І третій гель соковитий апельсин з апельсином та жасмином. Ось всі гелеві текстура, дуже густі, гарно піняться, шкіру не сушить, взагалі суперпродукти. Так, наступне, що було замовлено, це віднов... так, ось, відновлювальний крем мультифункціональний, три в одному для обличчя, рук та тіла, жив, е, вибачаю, живильний з маслом какао. Ціна була сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось даний кремчик. Вони зафольговані зараз приходять, що дуже класно. І на подарунки, і в запасики поставити, зберігається довше термін придатності. Всі товари свіженькі, виготовлення кінця двадцять четвертого року, тому все супер. І останнє замовлення з каталогу основного січня – це олівці для очей. Тут також була акція. Якщо один, то сто шістдесят дев'ять гривень, ось ціна є. Якщо три, то за сто дев'ятнадцять кожен з даних сторіночок, а саме сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто шість. сто вісімдесят вісім, тут йдуть в основному декоративні косметики засоби. У мене вибрали олівчики, а саме з серії Мерехтливий олівець, відтінок Аметист, відтінок Smoky Diamond та Чорна крига. Так, ось ці три олівчика. Так, це відтінок. Так, фокус. Щось тут на чому це акцентується воно. Так, Black Ice. Це чорна крига, такий чорно-сірий, перламутровий, вони йдуть з переливчиками. Ось, в принципі, камера передає правильно, з таким є мерехтливі частинки. Ось він такий, е, хто не любить прям класику чорний, даний ось олівчик вам супер підійде. Наступний це е, Smoky Diamond. Це такий також сірий. Так. І третій це аметист. Ось такий класний відтінок. Мені цікаво, чи дійсно він так виглядає. Свочі, звісно, не буду. Ось так темно-фіолетовий з мерехтливими частинками. Тому класна ціна була на олівчики. Повторююсь, зараз все коштує не тільки в Avon, а взагалі в каталог, в, не тільки в каталог, а взагалі в магазинах не дуже бюджетно, таке більш-менш якісне. У мене збираються такі непогані, як на зарішні часи, замовлення, тому що своїм постійним клієнтам я даю невеличку знижечку, тому в мене замовляють. І наступне, це придбала я вже для себе новинки каталогу ось такого лютий. Він, це було в замовленні січневому ось даний каталог, і новинки лютневого каталогу я придбала в свої запасики. Тому давайте подивимось, що в мене є. Перше, це було придбано набір за двісті дев'ятнадцять гривень, який складався з ось таких новинок.
Я також все прораховую. У мене я є, є рівень в мене платина, тому по знижках платини я прораховую з каталогу лютий і ціни, які є в журналі Фокус, і дивлюсь, де що вигідніше заказати, замовити, чи в лютневому ось на даний момент каталозі, чи в каталозі Фокус. Ось, наприклад, на що хочу ось елементарно звернути увагу. В журналі Фокус є новинки, а саме піни для ванни. Так, де вони тут? Нової піни, піни для ванни в об'ємі літр є, тільки в менших об'ємах немає. Ось ця дана піна, ніжна піонія, літровий об'єм. Ціна, ось якщо одну купуєш, там якась одна ціна, якщо дві, то за двісті дев'ять кожна. Я прорахувала і вирішила, що вигідніше придбати будь-які дві піни, ось такі в журналі лютневому класичному замовленні, тому такий спойлер буде на попереднє, яке буде в мене наступне моє замовлення. Так, вертаємось до новинок. Значить, новинкою буде ось такий набір з ароматами космічної фіалки та малини. Небесне сяйво. Будуть новинками продукти: це крем-гель для душу, освіжаючий лосьйон спрей для тіла, піна для ванни та крем для рук. Можна все буде окремо придбати, так само є в каталозі в Фокусі. Можна придбати ось в каталозі набір, який складається буде з крем-гелю, освіжаючого лосьйону та піни. Але в журналі Фокус був непоганий такий наборчик. Мені він більш підійшов, який складався з крема для рук, піни для ванни та лосьйона спрея для тіла. Лосьйон і спреї у мене користується мама, любить дуже, тому я завжди новинки їй купую. Далі крем для рук люблю я, я собі, мені точно треба була новиночка. І ось із таких піни для ванни або гелю для душа я вибрала піну для ванни, також об'єм піни, об'єм піни двісті п'ятдесят мілілітрів. Я буду використовувати як гель для душу. І ціна даного його набору в каталозі була двісті дев'ятнадцять гривень. Звертаю увагу на вашу ціну, якщо по окремо. Крем для рук в Фокусі шістдесят дві гривні, в каталозі шістдесят чотири дев'яносто дев'ять плюс ваша знижка. Далі піна для ванни вісімдесят гривень, в каталозі сто двадцять дев'ять гривень плюс ваша знижка. Та лосьйон спрей для тіла сто двадцять дев'ять гривень в каталозі, в наборчику сімдесят сім гривень. Тому ось така йде піна, дуже класний, не зимовий, а такий весняний ароматик в неї, весняні ноти, весняна етикетка. Так, склад, кому цікаво, українською тут нічого, здається, мені немає. Він іде не заслюдовано, я вже тестувала цим продуктам, гелем нічого не робиться, навіть якщо термін вийшов, доволі густий, густа піна, має дуже класний аромат. Фіалка десь так на задньому плані, якщо не дуже знаєш фіалку, квіточки якісь є і малинка. Взагалі супер квітково-малиновий такий аромат. Супер продукт буде в мене в запасиках. Так, ось такі новиночки. Виготовлення жовтень двадцять четвертого, так, фокус, що робиться сьогодні? Жовтень двадцять четвертого року. Так, ось така новиночка. Наступне, це вже мамі буде також бодіміст. Небесне сяйво з даними також нотками. Протестувати бризкати не хочу, не знаю, чи буде вона зараз зразу ним користуватися. Але щоб його так розпробувати, на перших нотах, звичайно, буде спирт, він і в складі є. Ось алкоголь денатурат на першому плані. Тому ось так. І кремчик для рук в складі був набору сімдесят п'ять мілілітрів.
Так, давайте подивимось, він також приходить не заслюдований. Ці кремчики дуже класні, взагалі обожнюю креми від Avon. Гарно зволожують ручки, швидко вбираються. Так, він густенький. Так, він е, жирненький. Дуже класний аромат малинки, він не легкий. Звертаю увагу, він такий, не такий, як, от, наприклад, авокадо є, чи якісь інші є креми. Ні-ні, він такий більш до кокосового, какао, такий з живильними нотками. А ну, на гліцериновий, напевно. Да. Гліцерин на другому плані, значить, такий жирненький. Вбирається то швидко, але на руці ж залишає таку плівочку. І все одно трішки треба почекати, щоб повністю вібрався. Гарно зволожує ручки, дуже насичений, має приємний аромат. Але так при рознесенні, ну є, він є, треба час, щоб він пройшов цей аромат, насичений аромат. Хто не любить, зверніть увагу, аромати насичені і крем такий жирненький. Наступне, що також для себе я придбав, це набір новиночок, а саме показую також в журналі «Лютий». Ось цей такий Avon Sense Essence, також не бюджетна є дана серія. <clears throat> Я придбала ось такі новинки з ароматами розмарину та насіння моркви, з екс... аромати, але екстракти в даному, в даних засобах вівса та кореня дягеля. Не знаю, що це дягель. Так, він складався, дана новиночка, з чотирьох е, продуктів. Це е, засіб два в одному для прийняття ванни та душу, спрей для ароматизації повітря. Не знаю, чи можна наносити на тіло чи ні, не можу вам сказати. Далі з рідкого мила та лосьйона для рук, зволоження, яке має до двадцяти чотирьох годин. Значить, можна було придбати окремо, як ви всі бачите, ціну, і можна придбати наборчик, було в журнальчику буде придбати, який складається з лосьйона для тіла, рідкого мила та засобу для прийняття душу. Дані ціні є плюс ваша знижечка. Але, прорахувавши все в каталозі «Фокус», я придбала набір, який складався з рідкого мила та лосьйона для рук. Ціна даного набору була сто дев'яносто дев'ять гривень. Рідке мило в наборі ціна дев'яносто дев'ять гривень. В каталозі сто шістдесят дев'ять гривень плюс ваша знижка. Та ціна лосьйону для тіла сто гривень, в каталозі також сто шістдесят дев'ять гривень плюс ваша знижка. Так, ось такий набір. Я взяла, е, значить, рідке мило для рук, розмарин та насіння моркви з екстрактами вівса та дягелю. Що я можу сказати? Має насичений аромат розмарину, прям насичений. Такий роз'їдає, я не знаю, я взяла його для користування як геля для душа, тому що вони класні, гарно зволожують, взагалі суперпродукти. Якщо дійсно він мені не сподобається, буду користуватися як рідке мило. Вони є доволі густі, прям дуже густі. Так, вже відкривала, тестувала. Прям насичений аромат розмарину. Ну, більш нічого не відчувається, не морква, нічого, один тільки розмарин. Дивіться. Так. Густющий, не густе, а густющий продукт. Так, щоб тут все в цьому розмарині не було. Так. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І наступний це лосьйон для тіла. Також ось такий прикольний красочний такий форматик, така наклеєчка. Також давайте протестимо.
Так, лосьйончики вже на цю руку буду наносити. Я не можу сказати, що це прям такий лосьйон, але в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів для рук це буде вистачити на декілька місяців. Так як, наприклад, сімдесят п'ять мілілітрів крем коштує шістдесят гривень, а даний лосьйон сто, то два кремчики буде сто п'ятдесят мілілітрів, а тут ще сто мілілітрів буде, а вже гроші ти і використались. Тому зверніть увагу на даний товар. Значить, ось такий лосьйон, він не дуже рідкий, аромат розмарину насичений, крем легенький, швидко вбирається, швидше, ніж попередній кремчик. Ну, лосьйон, що можна сказати, ну, насичений аромат розмарину. Блін, мені навіть відчувається як укропом якимось. Коротше, дурдом. Так, і вклали мені ще новинки парфумованих водичок з каталогу лютий. Це чоловіча Black Suit. Боже, тут все випадає, такий трішки не люблю ці формати. Так, об'ємчики нуль цілих шість десятих мілілітра. Значить, чоловіча. Так, тут відкриємо, так, щоб ти тримались. Black Suit Charm. Я протестила дані парфюмчики, що я можу сказати? Ось, давайте подивимось. Black Suit Charm. Гватемальський кардамон, сандалове дерево, там яка замшева нота. Перший акорд є, це замшевої ноти, прям насичений ароматик, дуже гарно ось так виглядає. Наступне сандал, кардамон, це все дійсно ви відчуваєте. Але перше це замш. Шкіра, замш, супер такі продукти. Взагалі продукти чоловічі, туалетні води, все остальне дуже класно, дуже мені подобається. І Love You Together. Так, це новиночка серії Love You. Буде вона складатися з туалет парфумованої водички та в об'ємі п'ятдесят мілілітрів та лосьйона для тіла, який я придбаю. Дуже обожнюю дані лосьйончики в наступному каталозі, саме в лютневому. І ноти тут є лимона, рисові квіти та кедрова олія. На першому плані солодкуватий аромат, а такий нотка відчувається даної серії. Наступне рисові квіти, не знаю, як пахнуть рисові квіти, але квіткові нотки дійсно відчуваються. Лимон, я не можу сказати, що відчувається лимон, така якась нота кислинки, також щось є, і кедрова олія в складі. Тримається зранку, я не можу сказати до вечора. Пробний зразок я нанесла буквально півгодинки пройшло, вже ледь-ледь відчувається аромат. Можливо, це в повній версії будуть більш насичені нотки, більш насичені аромати, тому нічого не можу сказати. Ціна в каталозі ось така за набір, зверніть увагу, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень і сімсот гривень буде даний парфюмчик. Ціни не є бюджетними, каталог не є бюджетним, ціни ростуть кожного каталогу, кожної, кожного разу вже інше щось. Ось такий каталог лютий вже є в інтернеті, можна було його побачити давно. І ось таке замовлення було у мене в січні місяці. Чекаю на ваші відгуки. Дякую всім, що мене дивилися. Па-па!